Хочеш дізнатися, яка в тебе суперсила по знаку зодіаку? Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, хто ти по знаку зодіаку. Овен, ваша суперсила — безстрашна ініціатива. Овни відомі своїм безстрашним і сміливим підходом до життя. Їхня суперсила — це здатність проявляти ініціативу і занурюватися з головою у проблеми з незламною відвагою та ентузіазмом. Телець, ваша суперсила — непохитна рішучість. Телець володіє неабиякою рішучістю і наполегливістю. Їх суперсила полягає у здатності протистояти викликам з непохитною волею, як справжній бик. Близнюки, ваша суперсила — кмітливість і здатність до адаптації. Близнюки обдаровані швидким мисленням і здатністю до адаптації. Їхня суперсила — це здатність без зусиль змінювати погляди на речі і пристосовуватися до будь-якої ситуації з розумом і чарівністю. Рак, ваша суперсила — емпатичне співчуття. Раки володіють надзвичайним почуттям емпатії та співчуття. Їх суперсила — це здатність глибоко відчувати емоції інших людей, пропонуючи комфорт і турботу. Лев, ваша суперсила — харизматичне лідерство. Леви випромінюють харизму і природні лідерські якості. Їх суперсила полягає у здатності надихати і впевнено вести за собою, часто опиняючись в центрі уваги. Діва, ваша суперсила — ретельний аналіз. Діви мають гострий погляд на найменші деталі життя. Їхня суперсила — скрупульозні аналітичні здібності, що дозволяють їм вирішувати складні проблеми з точністю та ефективністю. Терези, ваша суперсила — гармонійна дипломатія. Терези — майстри дипломатії та миротворчості. Їх суперсила — це здатність створювати гармонію у відносинах і вирішувати конфлікти з витонченістю і справедливістю. Скорпіон, ваша суперсила — інтуїтивна глибина. Скорпіони володіють вродженою інтуїцією та емоційною глибиною. Їх суперсила — це здатність заглиблюватися в таємниці життя і розкривати приховані істини з інтенсивністю і проникливістю. Стрілець, ваша суперсила — авантюрний оптимізм. Стрільці — вічні оптимісти з почуттям авантюризму. Їхня суперсила — це непохитна віра в можливості, яка надихає інших досліджувати і розширювати свої горизонти. Козиріг, ваша суперсила — стратегічна мудрість. Козироги відомі своїм стратегічним і дисциплінованим підходом до життя. Їх суперсила полягає в здатності створити і досягти довгострокових цілей з мудрістю і рішучістю. Водолії, ваша суперсила — інтуїція і інновації. Водолії — провидці та новатори. Їхня суперсила — здатність мислити, випереджаючи свій час, революціонізуючи ідеї та суспільні норми своїм унікальним поглядом на речі. Риби, ваша суперсила — співчутлива уява. Риби володіють багатим і творчим внутрішнім світом. Їхньою силою є здатність глибоко співпереживати і надихати інших через творче самовираження і безмежне співчуття.